Вітаю, шановне панство. Прийшла весна вже, от починає все цвісти. І я буду вапнувати ставок. Взагалі-то ще рано вапнувати, треба десь в квітні, в кінці квітня, в травні. Бачимо, стан води не дуже. Така плівка присутня. Коричневатий відтінок такої води. Не знаю, чи камера передасть. Тобто треба вапнувати. Не буду я навіть міряти P H. Зразу провапную, а потім подивимося на результат. Про користь вапна і вапнування багато не буду розказувати. Це і дезінфекція, і підживлення ставка, і це кальцій для його мешканців, для риби. Є таке вапно, двадцять кілограмів мішочок. Буду набирати приблизно половину, може трошки менше, якраз буде нормально. І так вийшло у мене два відра. Це вапно сухе легеньке, тут приблизно десь десять кілограмів. Я вам раджу сипати менше, в половину, десь сто-сто п'ятдесят грамів на десять квадратних метрів. І цих сто-сто п'ятдесят грамів на десять квадратних метрів для профілактики вам буде нормально. Я ж зараз буду залишати норму, буду давати десь двісті п'ятдесят грам на десять квадратних метрів. Переваги гашеного вапна, то що ним важче передозувати, бо ж якщо сипати не гашене вапно, треба чітко дотримуватись оцих норм, щоб не потравити рибу. Вапнування ставка — це взагалі дуже річ така індивідуальна, кожного різні ґрунти, різна вода. Тому раджу не зловживати тим вапном. Краще потім літом ще разок провести це вапнування. Тому, думаю, краще дотримуватися цієї норми десять-п'ятнадцять грамів вапна на один квадратний метр водяного плеса глибиною один метр. І так погнали цим черпачком і вносимо по всьому водяному плесу, щоб воно було аж біле. Все має бути біле від цього молочка. І так провапнував я ставок. Все водне плесо біле. Так і має бути. Всім добра та миру.